Йоу, булченята, як ви всі знаєте, доволі давно в Геншині нам добавили з вами карткову гру. Тож в сьогоднішньому відео ми з вами розберемо цю карткову гру та деякі механіки гри. Спочатку вам доступна тільки одна колода, яку ви можете зібрати. З часом ви зможете збирати вже готові пресети з відкриттям нових рівнів. В головній колоді ви повинні вибрати для себе головний пресет з трьох персонажів, а також тридцять додаткових карток, які будуть допомагати вам грати. В грі є три вида карт дій. Це карти екіпіровки, які будуть додавати активному персонажу певних бонусів, от як, наприклад, плюс один до шкоди. Також у нас з вами присутні карти подій, за допомогою яких ви зможете змінити ход гри. Ось як, наприклад, ця карта надасть вам можливості витягнути ще додаткові дві карти. Також є карти підтримки, які будуть давати вам теж додаткові бонуси. От як, наприклад, ця карта буде відхилювати ваших персонажів на два хп в кінці фази. З приводу карт ваших активних персонажів. Як ви бачите на прикладі, у Фішель є десять хітпойнтів. Також, щоб задіяти звичайну атаку або елементальну атаку, вам потрібно використовувати дайси, які ви бачите праворуч, відносно того елементу, який у вашого активного персонажа. Після використання в сумі трьох атак або елементальних навиків у вас буде три енергії для того, щоб активувати ультимативку. На прикладі Кеї йому потрібно всього-навсього дві енергії. Щоб розіграти карти дій, вам потрібно також витрачати дайси. Є карти дій, які потрібно використовувати за допомогою тільки однакових дайсів, а є карти дій, які потрібно використовувати за допомогою любих дайсів. В цьому випадку, щоб активувати, наприклад, лук, нам потрібно використати два дайса однакового типу. Також, якщо у вас нема того дайса, який вам потрібен, наприклад, електро, ви можете скинути любу карту в колоду і поміняти дайс на той, який вам потрібно. З приводу елементальної реакції, коли персонаж отримує шкоду кріо, гідро, піро, електро або дендро, він піддається ефекту відповідного елемента. Анемо і геошкода не піддає персонажа ніякому ефекту. Тож, коли ціль має один із елементів, можна нанести по цілі шкоду, щоб викликати елементальну реакцію. Наприклад, якщо на цілі висить гідроефект, ви можете нанести пірошкоду і від цього викликати елементальну реакцію. Також персонажі можуть отримати як звичайний статус, так і бойовий статус.
На прикладі Кеї ви можете використати його ультимативку, і в нього буде бойовий статус, який буде наносити кріо шкоду вашому ворогу. При зміні персонажа бойовий статус переходить на активного персонажа. Тож від основ перейдемо до деяких запитань. Наприклад, як отримати нові карти персонажів і таланти. Ви можете їх отримати за допомогою оцієї дошки оголошень, де ви можете викликати на бій одного із персонажа, виконати певні умови і отримати після цього карту персонажа, а також карту таланта. Для цього вам потрібно використати карту запрошення. Наступне запитання: скільки карт можна покласти в зону помічників та в зону підтримки? В кожній зоні можна помістити не більше чотирьох карт. Коли зона помічників заповниться, нових викликати вже не вийде. Коли ж зона підтримки заповнюється, то при розіграші нової карти вам буде потрібно вибрати ту карту, яку ви хочете замінити. Ефект від карти підтримки, а також помічників розраховується в порядку, в якому вони лежать в своїх зонах. Тобто зліва направо, зверху вниз. Також кожного персонажа ви можете екіпірувати однією картою зброї, однією картою артефакта, а також додатковою картою іншого виду. З підняттям рівня ви зможете грати не тільки в Мондштадті, а в Інадзумі, Сумеру і Ліюе. Все буде залежати тільки від вас, як швидко ви зможете пройти ці всі карткові бої. Щоб знайти активного гравця, з яким ви можете пограти, ви просто можете натиснути Search for Player. Також в грі присутні щонедільні гостьові іспити. Протягом тижня кошачий хвіст відвідають не більше чотирьох гостей суперників. Прибувши суперники, підуть на наступній неділі. Поки ваш рівень гравця не досягне четвертого, гості будуть з'являтися по одному день. Починаючи з четвертого рівня, всі чотири суперника будуть з'являтися в понеділок. Щоб змінити коробку, а також сорочку карти, вам потрібно зайти до вашої коробки, натиснути Deck Design Setting і тут змінити вже все, що вас цікавить. Тепер, якщо вас цікавить, можна розповісти саме про елементальні реакції і скільки вони будуть наносити шкоди. Танення та пар будуть наносити по дві шкоди. Перевантаження буде наносити дві шкоди. Якщо ціль активний персонаж, то його примусово замінять на наступного.
Надпровідник. Шкода плюс один. Всі персонажі противника, окрім цілі, отримують одну єдиницю проникаючої шкоди. Заряд аналогічно до надпровідника. Заморожування. Один шкоди, ціль піддається заморозці, персонаж не може використовувати свої навички, діє до кінця раунду. Піро або фізична шкода, яку отримує персонаж, збільшиться на дві одиниці і знімає з персонажа заморозку. Горіння. Один шкоди. Створює яскраве полум'я, фінальна фаза наносить одну одиницю піро шкоди. Може скластися до двох разів. Цвітіння наносить один шкоди, створює дендроядра. Коли ви завдаєте активному персонажу противника піро або електрошкоди, шкода збільшується на дві одиниці. Прискорення завдає один шкоди, створює область каталізу. Коли ви завдаєте активному персонажу противника електро або дендрошкоди, урон збільшується на один. Розсіювання з елементами кріо, гідро, піро і електро завдає всім персонажам противника одну єдиницю шкоди, окрім вибраної цілі. Кристалізація завдає один шкоди, а також дає одну одиницю щита вашому активному персонажу. Складається до двох разів. Тож ми з вами обговорили всю актуальну і потрібну інформацію з приводу карт в Genshin Impact. Якщо вам буде ще щось цікаво, або у вас з'являться запитання, прошу вас писати в коментарях. Дякую за перегляд, до скорої зустрічі.